Цей Ford комбайн, а в комбайні двері відкриваються як? З ноги. Отако, отако. І скажіть, хто ще за такі гроші зможе вам запропонувати стільки опцій. Безключовий на всіх чотирьох дверях. Закрилась, відкрилась. Ось так, ось так. Шкіра молодого дірмантіна. Сидіння мають нахил ось так. Правда, незручно однією рукою. Передній ряд з електрорегулюваннями, що водійське, що пасажирське сидіння. Також навіть пасажирське сидіння з регулюванням поперекової підтримки. На порогах є ось такі підсвітки Edge в хромі. Дуже класно виглядає. Дуже класно виглядає. Подивимося зі сторони водія. Отака машинка. Отака.